Hello everyone! Let's learn English with Smiling Sam. Привіт усім! Давайте вивчати англійську зі Смайликом Семом. Сьогодні у нас урок 7. Трейсі та Люк у кімнаті. Відкрийте свої підручники на сторіночці 45. І почнемо ми з вправи 1. Exercise 1. Listen. Послухай.
Who are those?
They are Tracy and Luke.
Where are they?
They are in their room.
Who is that?
That is Vic.
Where is she?
She's in the garden.
Who are those?
Those are Nick and Ben.
Where are they?
They are in the classroom.
Who is that?
That is Liz.
Where is she?
She's in the house.
Наступна вправа, вправа 2. Listen and repeat. Послухай та повтори. Зверніть, діти, увагу на малюночки. Ви їх щойно бачили в відео. Зараз ми будемо обговорювати малюночок 1 і 2, запитувати і давати відповіді на запитання. Listen, послухай. Who are those? Хто то? They are Tracy and Luke. Вони Трейсі і Люк. Where are they? Де вони? They are in the room. Вони в кімнаті. Now you try. А тепер спробуйте ви. Who are those? Who are those? They are Tracy and Luke. They are Tracy and Luke. Where are they? Where are they? They're in the room. They are in the room. Now picture number 2. Listen. Послухай. Who is that? Хто то? That is Vic. То Вік. Where is she? Де вона? She is in the garden. Вона в саду. Now you try. Listen and repeat. Слухаємо і повторюємо. Who is that? That is Vic.
Where is she? She is in the garden. Great. Ну що ж, діти, я сподіваюся, що у вас все вийшло. Хочу звернути вашу увагу на слово those and that. Вони вже вам знайомі з попередніх уроків. І давайте згадаємо правило, коли ми вживаємо слово those. Ми вживаємо слово those, коли мова йде про кілька предметів або людей, да? І які знаходяться від нас на відстані. Who are those? Хто то? Слово that ми вживаємо тоді, коли мова йде про один предмет або про одну особу, і яка знаходиться від нас на відстані. Who is that? Хто то? That is Vic. То Вік. Окей. Наступна вправа, вправа 3. Ask and answer. Запитайте, дай відповіді на запитання. Ми будемо ставити питання і відповідати про малюночок 3 і малюночок 4. Спочатку спробую я, а потім ви. Now listen, слухаємо. Who are those? They are Nick and Ben. Where are they? They are in the classroom. Now you try, а тепер спробуйте ви відтворити діалог. Well done. Okay, the next dialogue. Picture number 4. Who is that? That is Liz. Where is she? She is at home. Now you try. А тепер спробуйте ви. Very well. Okay. So the next exercise. Exercise 4.
Let's play the game. Давайте пограємо в гру. Що ж це за гра? Вам потрібна допомога. Можливо, хтось поруч з вами знаходиться, або сестричка, або братик, або хтось із батьків. І потрібно розіграти такий діалог. Один із вас запитує: Where is Smiling Sam? А де Смайлик Сем? Sam is in the... А інший вгадує, де ж знаходиться смайлик? Де він може бути? Sam is in the garden. Сем в саду. Якщо відповідь правильна, вам відповідають Yes, he is. Якщо ж неправильно, вам відповідають No, he isn't. Sam in the room? No, he isn't. Sam is at home. Yes, he is. Now you try. А тепер спробуйте ви. Lesson is over. Goodbye.